Що тут робиш? Ти ж мала бути там з Юрком.
Та йому стало легше, і він попросив свої речі йому привезти і ключі свої дав.
Не одна я прийшла на місце злочину. Що, вирішила закінчити почате?
Рот закрий.
Про що це вона?
Не слухай її, гнати її треба. Вона ж твого брата ледь не вбила.
Да? А ти вже розказала, що це була твоя ідея? Це ж ти хотіла Юрчика приворожити, а потім його сестру з лиця землі стерти, щоб їхній будинок на себе перезаписати.
Що? Христино!
Так, це правда. Це була її ідея, а я мала лише допомагати.
Христино, але навіщо? Ми ж вірили тобі.
А я вірила вам і любила Юрка сильніше свого життя. А потім з'явилась ця, і він на неї запав. І тоді я зрозуміла, що не все у нас взаємно.
І саме тому ти вирішила його приворожити, та ще й моїми руками. Не вийшло.
Аби ти не втрутилась, все було б добре.